Начальник Вараського районного відділу поліції Рустам Велієв закликає громадян бути обачними, адже в країні зросла кількість шахраїв. Одна із причин – повномасштабна війна.
У зв'язку з введенням військового стану в нашій країні більшість наших громадян не мають такого вільного способу переміщення по країні. Вони більше часу проводять вдома, заказують товари через інтернет. І це призводить до того, що шахраї цим користуються і виманюють гроші від наших громадян.
Існує декілька шахрайських схем, якими користуються аферисти, використовуючи інтернет, соцмережі, телефон, звичайну та електронну пошти.
Перший спосіб – це продажа товарів або послуг через соціальні мережі, через інтернет. Тобто людина купляє послугу або товар, перераховує за неї кошти, а в подальшому не отримує ні послуг, ні товару.
Найпоширеніший вид інтернет-шахрайства – фішинг. Він має на меті отримання незаконного доступу до конфіденційних даних особи.
Також через інтернет у людини виманюють ввести повні дані картки. Людина, не знаючи цього, вводить ці дані на фішинговому сайті. Фішинговий сайт – це штучно створений сайт, який похожий на сайт Приватбанку або іншого відомого сайту. Людина, не знаючи цього, вводить туди свої дані, повні дані анкетні карточки, і з цієї карточки знімаються кошти.
Працівники поліції наголошують, що по телефону не можна врятувати близьку людину. Це може бути чергова пастка шахраїв. Афера з надзвичайною ситуацією, в яку нібито потрапили рідні чи знайомі, спрямована на емоції та хвилювання людини, її сильне бажання допомогти та заплатити за порятунок будь-які гроші. У цьому випадку потрібно відразу перевірити інформацію, а саме зателефонувати особі, про яку говорять, та з'ясувати, де вона знаходиться і чи все у неї добре. Щоб не постраждати від рук аферистів, працівники поліції закликають дотримуватися таких правил.
Ніколи не перераховуйте кошти людям і фірмам, яких ви не знаєте. Оплачуйте послуги, товари тільки після того, як ви їх отримуєте. Не вводьте ні в жодному разі реквізити своїх карт на сайтах, які ви не знаєте. Також в будь-якому випадку, коли ви щось запідозрили, звертайтеся на 102, вас проконсультують і розкажуть, як правильно поступити в той чи іншій ситуації.
Якщо ж все ж таки ви потрапили у пастку шахраїв, то в першу чергу потрібно повідомити про це поліцію за телефоном 102 та чекати приїзду представників слідчо-оперативної групи для проведення подальших слідчих заходів зі встановлення місця знаходження правопорушників, а також відновлення правопорушень постраждалих від злочинів громадян. Тетяна Федорова, Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».